Усім привіт! Мене звати Єлизавета Рустамова, я засновниця школи нумерології нового покоління, більше 4 років в практиці та більше 100 випускників моєї школи, які зараз займаються професійно нумерологічними розборами та допомагають людям.
Також я є енергопрактиком і працюю з підсвідомістю та енергією людини. Я вірю, що кожна жінка народжується з величезним потенціалом, але інколи ми губимо себе у ролях, у страхах, у тому, що нам нав'язує суспільство. Саме ці інструменти допомагають жінкам розкривати свій потенціал, повертатися до себе і бачити свою силу. Бо коли ми знайомі зі своїм внутрішнім світом, ми точно знаємо, хто ми, чого хочемо і як рухатись далі. Тому всі мої програми від нумерології нового покоління до енергетичних практик створені для того, щоб кожна жінка могла знайти свій шлях, свою впевненість і свою енергію в житті.
Зараз наша спільна мета – це підтримувати нашу країну та наше місце. І усі ті люди, які зараз допомагають та платять податки ФОП, це незламні українці. Я бажаю, щоб таких ставало набагато більше. Тому, дівчата, якщо ви мрієте в свою якусь мрію, то беріть та робіть і приходьте на курс по нумерології.